Чи ремонтують місцеві дороги під час війни? Якщо ремонтують, то скільки і за які кошти? Про це будемо говорити упродовж наступної години. Наразі з нами на зв'язку виконавчий директор Української інфраструктурної асоціації «UNITE» Ігор Самоходський. Вітаю вас, пане Ігоре.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи доцільно ремонтувати дороги під час війни?
Так, я би сказав, що дороги не є самоціллю. Дороги, як і інша інфраструктура, як і залізниця, і морська інфраструктура портова, вони ремонтуються, створюються і утримуються для того, щоб було переміщення людей і товарів. Під час війни переміщення товарів і людей не зупинилося. Більше того, з'явилися нові типи товарів, в тому числі військові, і нові потреби, особливо у прифронтових територіях, в тому числі евакуація, доставка людей поранених до госпіталей і так далі. Тобто потреби в переміщенні товарів у нас нікуди і людей не ділися. Окрім того, саме якщо говорити про дороги, то значення доріг зросло. У нас, на жаль, морська інфраструктура не працює так, як раніше, і дороги зараз стали основним джерелом пересування імпорту та експорту товарів. Тобто економічна потреба також є надзвичайно велика, щоб дороги функціонували. Плюс ремонти пов'язані не тільки так, як раніше, з обслуговуванням поточним, плановим і підтриманням в належному стані, а ще і у відновленні об'єктів. Тобто так як об'єкти інфраструктури і критичної інфраструктури, такі як мости окремі, є об'єктами атак, на жаль, і були зруйновані в тому числі на деокупованих територіях, то їх відновлення, безперечно, є важливим, тому що людям треба переміщатися. І питання в тому, що, звичайно, у нас з'явилися нові пріоритетні потреби, і якщо раніше дороги могли займати в, на місцях там і навіть більше п'ятдесят відсотків закупівель, так, в якомусь регіоні, зараз дороги віднесені вже не до першого пріоритету, і на них виділяється, звичайно, менше коштів, ніж раніше. Але саме підтримання функціонування доріг і мостів, воно, безперечно, є критично важливим для експорту, імпорту, переміщення людей. Тому ми не можемо просто сказати, ми не будемо ремонтувати дороги.
До речі, щодо розподілу коштів ви згадали, як цього року виділяли кошти із державного бюджету на відновлення доріг загального значення, користування і місцевого значення. Чи змінилося щось під час війни?
Так, щодо змін. Звичайно, зміни відбувалися. По-перше, у нас основні витрати тепер пішли в утримання, тобто ми менше інвестуємо в капітальне будівництво, в нові дороги, в нові об'єкти, і це цілком логічно. Єдине, що з'явилися такі типи об'єктів, наприклад, як пункти пропуску, під'їзні дороги до пунктів пропуску на кордоні. Знову ж таки, це сталося через те, що роль доріг в експорті і імпорті товарів зросла, навантаження на пропускні пункти збільшилось, і там, звичайно, треба розбудовувати під'їзні шляхи. Але загалом, так як раніше, що у нас будувалися прям нові дороги з нуля, тепер цього немає. Витрати йдуть на експлуатацію і відновлення об'єктів. Новий об'єкт може зараз будуватись, але, наприклад, якщо був поруч зруйнований міст. І часто зараз будується, наприклад, не новий міст, а тимчасова споруда. Тобто мінімальними коштами зводять об'єкт для того, щоб, в принципі, переміщення, наприклад, через там річку могло відбуватися хоча б в тимчасовому порядку. Щодо розподілу коштів, у нас функціонував дорожній фонд. Чому кажу функціонував? Тому що раніше була побудована система розподілу коштів, дорожній фонд. Зараз бюджет на наступний рік передбачає принципову зміну, що всі ці процедури, за якими відбувалась пріоритизація об'єктів, розподіл між громадами, субвенції на утримання доріг, вони будуть, власне, скасовані, і Кабінет міністрів буде приймати рішення, куди направляти коштів. Якщо бюджет на наступний рік приймуть, то зміни будуть. Поки що це відбувалося так. Плюс ви спитали щодо фінансування. У нас в тому числі, так сказати, новинка від нашої біди полягає в тому, що ми тимчасові споруди зводимо, і ми не просто фінансуємо це за свій кошт. Часто інші уряди нам дають ці тимчасові споруди, тобто інші країни нам передають мостові конструкції, ми вже їх встановлюємо. Тобто щось ми отримуємо безкоштовно, не оплачуємо з бюджету.
Ви говорите про розподіл коштів із державного бюджету. Яка ситуація на місцях, тобто в обласному бюджеті? Чи якось змінилася схема, чи є вони прозорими?
Тут питання щодо місцевих бюджетів. Все одно є субвенції з центрального бюджету, яке агентство відновлення, як і раніше, розподіляло у вигляді субвенцій на обласні адміністрації. І це працювало і цього року. Як буде після скасування дорожнього фонду, ми не впевнені. Це, скоріше за все, перейде до повноважень Кабінету міністрів. Щодо прозорості, раніше сам механізм був виписаний достатньо чітко, але сказати, наприклад, стовідсотково впевнено, що ці механізми для того, щоб прийняти рішення на основі даних, необхідно мати якісні дані. Вони у нас, по-перше, і до повномасштабного вторгнення не були такими якісними, як би хотілося. Більше того, зараз у нас відбуваються спорадичні руйнування, непередбачувані. Тому ручного режиму, скажімо так, стало дещо більше. І зі скасуванням дорожнього фонду, на жаль, мабуть, це ще збільшиться ситуація. Тому ми будемо чекати на нові процедури, власне, і критерії оцінки, якими буде керуватися Кабінет міністрів.
А хто ухвалює рішення, які дороги ремонтувати, чи враховується думка людей?
Щодо громадських консультацій, я не впевнений, є різні типи доріг, наприклад, і різні джерела фінансування. Якщо ми кажемо про державний бюджет, то агентство відновлення приймає рішення частково самостійно зі своїми службами, і Кабінет міністрів затверджує відповідні видатки. Щодо доріг, наприклад, у населених пунктів, то це, звичайно, рішення місцевої влади, тому що вони це роблять зі свого бюджету. Консультацій саме громадських, відверто кажучи, мені здається, що ця процедура не побудована на них. І чи треба це, не впевнений, тому що наша позиція полягає в тому, що рішення мають базуватися саме на даних. Може бути один з пунктів консультації з громадськістю, але загалом питання транспортного потоку, транспортного моделювання. Тобто треба експертно підходити до оцінки того, який транспортний потік, який тип навантажень, який об'єкт де потрібно. І для цього, власне, в усій країні має бути транспортна модель. На жаль, її поки що немає, декілька років цим займаються. Під час повномасштаб... після повномасштабного вторгнення цей процес, наскільки мені відомо, трошки зупинився. Але ідея полягає в тому, що, як і в розвинених країнах, у нас має бути саме транспортна модель з передбачуваними потоками транспортними, під які вже будуються об'єкти, а не просто тому, що хтось хоче десь дорогу.
Чи маєте ви інформацію, скільки доріг місцевого значення саме було відновлено цього року?
Ні, саме по кілометражу у нас немає ніякої зведеної інформації. Щодо субвенції, ця інформація відкрита, у розмірі коштів заплановано на місцеві дороги загального користування шістнадцять мільярдів на цей рік, виділено вже по факту десять. Але знову ж таки, це тільки субвенції, тому що місцева влада може зі своїх бюджетів також здійснювати ремонти.
А скажіть, як розподіляється фінансування по відновленню прифронтових доріг і тих доріг, які в тилу?
Фактично, Розподіл іде таким чином, що на прифронтових це, звичайно, ситуація залежить від конкретного руйнування і стану, тобто тут немає довгострокового планування, тому що на деокупованих територіях ми не можемо спрогнозувати річний план деокупації, наприклад, так, щоб виділити бюджет на наступний рік. Тому тут залежить конкретно від дій наших військових, і як тільки звільняється, тоді агентство відновлення з місцевою владою оцінює, які дороги є пріоритетними. А щодо доріг саме на інших територіях, то тут є механізм. Він передбачає, що кількість коштів, які виділяються, залежить від двох моментів. Перше, кількість протяжності доріг на території області якоїсь, і друге, стан безпосередній цих доріг і їх завантаженість. Тобто від цих даних йде розподіл коштів.
З нами на зв'язку був виконавчий директор Української інфраструктурної асоціації «UNITE» Ігор Самоходський.